Так. Шановні члени екзамінаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення для збирання даних з веб-сайту». Об'єктом дослідження є процес збирання даних, предмет дослідження – програмні засоби для збирання даних, мета роботи – розробка програмного забезпечення для збирання даних з веб-сайту. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді, а саме виконати аналіз предметної області та програмних засобів для збирання даних з веб-сайту, здійснити проєктування програмного забезпечення, створити програмне забезпечення для збирання даних з веб-сайту і виконати тестування розробленого програмного забезпечення. У наш час широко застосовуються засоби веб-скрапінгу, тобто програми для збирання даних з веб-сайтів, що дозволяє видобути та систематизувати велику кількість веб-даних, використовувати веб-індексування, аналіз даних, моніторинг змін цін, виконування збір списків нерухомості, моніторинг погодних даних, а також розв'язувати інші завдання. Існує досить багато програмних систем для збирання даних з веб-сайтів, проте деякі з них іноді можуть некоректно збирати дані, інші є досить дорогими, можуть містити багато функцій, що є зайвими та ускладнюють роботу користування програмою. Також існують проблеми з обмеженням на кількість запитів, низькою якістю даних, а також зі зміною структури веб-сайту, внаслідок чого програма збирання даних може не змогти знайти та зібрати необхідні дані. Тому для аналізу конкретного веб-сайту актуальною є розробка програмного забезпечення для збирання даних. <clears throat> Для створення програмного забезпечення для збирання даних з веб-сайтів обрано мову програмування Python, яка є об'єктно-орієнтованою мовою програмування високого рівня, з вбудованими структурами даних і динамічною семантикою. Підтримує кілька парадигм програмування, таких як структурне, об'єктно-орієнтоване та функціональне програмування, а також має великий набір бібліотек для аналізу веб-даних. В якості середовища розробки для створення програмного забезпечення збирання даних з веб-сайтів обрано Visual Studio Code, що є безкоштовним програмним забезпеченням, містить потужні функції та інструменти середовища розробки, підтримує широкий спектр мов програмування. Основними процесами програми збирання даних з веб-сайту є процес генерації посилань та процес парсингу. Така структура системи дозволяє пришвидшити роботу програми збирання даних з веб-сайту та оптимально використовувати ресурси комп'ютера завдяки паралельному виконанню двох основних процесів.
Для програмного забезпечення для збирання даних з веб-сайту було спроектовано схему на основі основних програмних процесів, яку ви зараз бачите на цьому слайді. Файлова структура проєкту програмного забезпечення для збирання даних з веб-сайту зображена на цьому слайді. Головна структура складається з двох директорій та чотирьох файлів. У директорії Python, що знаходиться у папці SRC та складається з чотирьох піддиректорій та п'яти файлів, міститься основний код програми. Оскільки програмне забезпечення для збирання даних з веб-сайту являє собою консольну програму, то для її запуску користувачу спочатку необхідно запустити консоль та у консолі виконати відповідну команду. Після запуску програма за необхідності автоматично встановить потрібні модулі для роботи у спеціальні контейнери. Після встановлення необхідних модулів програмне забезпечення почне запускати окремі контейнери та видобувати дані з веб-сайту, виводячи при цьому у консоль службову інформацію. До виконання безпосередньо видобування даних з веб-сайту програма виконує генерацію посилань на веб-сторінки, доступні на веб-сайти, зміст якого аналізується. Тож на цьому слайді можете бачити список посилань. Після отримання списку посилань на веб-сторінки веб-сайту програма виконує збір та систематизацію даних з відповідних веб-сторінок. Приклад зібраних даних за допомогою програмного забезпечення даних зображено на цьому слайді. Тож, висновки. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес збирання даних, а також розв'язано такі завдання, як аналіз предметної області, проєктування програмного забезпечення, розробка програмного забезпечення та його тестування. Більш детально висновки наведено на цьому слайді. А на цьому все. Дякую за увагу.